Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про підсумки під гранати. Чому саме про підсумки? Тому що ми використовуємо гранати як і вітчизняного виробництва, так і зарубіжного. Відповідно, форми під ці гранати, точніше, форми самих гранат відрізняються одна від одної, і відповідно вони можуть по-інакшому сидіти в тому чи іншому підсумку. Наприклад, якщо ми візьмемо М шістдесят сім, в них нема У З Р Г М, для яких потрібен там додатковий отвір, да, в який буде засовуватись сам У З Р Г М. Тому, відповідно, підсумок під М шістдесят сім, такий як краївський, я зараз вам продемонструю, може сидіти там, скажімо так, неплотно. Тому розпочнемо з варбелта саме мого, які підсумки використовую я. От вам є репліка краївського підсумка і є підсумки Велмет вітчизняного виробництва. Так що наглядно вам продемонструю. Чому саме потрібно обирати підсумки? Тому що, як ми знаємо, наше В П К не працює так, як потрібно. Ми не виготовляємо гранати такі, як ер ге ошки, ефки, ер ге дешки, тобто то, що залишилось у нас, то й ми, в принципі, використовуємо. І так трапляється на фронті, що, на превеликий жаль, особистих гранат нам не вистачає. І ми використовуємо різного типу, типу як М шістдесят сім, так і Д М п'ятдесят один. Тобто то, що західні партнери нам дадуть, то й ми юзаємо, в принципі. Аміри по цьому поводу не заморачуються, тому що вони зробили чіткий підсумок під М шістдесят сім, і в них скоріше військові закінчаться, чим ці гранати. У нас тут ситуація трошки інакша, ми універсальні солдати, які вміємо користуватися любими типи озброєннями. Ми можемо як і в тройках за талібанців посапатись, так і за американців. Тобто уступати в їхній техніці і тактиці ми ні в якому разі не будемо. Тому до цього питання потрібно підійти правильно. Тому розпочнемо з краївського підсумка. Да? Наглядно вам продемонструю е, рідну гранату М шістдесят сім америкосовську. Да? От вона чітко сідає в підсумок, от фіксується. Якщо нам потрібно підзатягнути його резиночкою, ми собі підзатягуємо. Вона там гарненько сидить. Якщо ми вже візьмемо другу гранату з вітчизняного виробництва, ер ге дешечку, да, то відповідно у З Р Г М такого отвіра, як у Велмет, в цього підсумка краївського не буде. Тому вона буде знаходитись, от його потрібно отак, якби плотненько ми його не зможемо затягнути, і при русі певному воно у нас відійде отак на бік. Так що сказати, що це універсальний підсумок, який підійде під любу гранату, не скажеш. Тут же в залежності від того, що ви використовуєте в своєму підрозділі. Можливо, вам надійшло десять тисяч гранат М шістдесят сім і ви бігаєте з М шістдесят сім. Але може так статися, що якщо ви пішли здійснювати нальот, штурмуєте ворожу позицію, ви вступили в стрілковий бой, Відповідно, ви там будете дозаряджатися, добирати Б К з їхньої же позиції. Ну, потрібно до цього відповідально, скажімо так, підходити, тому що якщо на тих позиціях, на які ви зайшли, ворога не було, то більш за все він може вам зробити якийсь сюрприз, тобто замінити саму з Р Г М, там поставити М Д два, якщо не помиляюсь, або просто-напросто е, надпиляти сам замедлитель. Тому це потрібно враховувати і все брати на свій страх і ризик. Якщо ви врубалися в кость в кость, тобто їх забаранили і на їхніх же позиціях лежать гранати, то я сумніваюся, що там буде якийсь подвох, тому що вони не будуть самі собі мінувати ті гранати, якими тільки що користувалися, коли вели безпосередньо з вами бій. Тому, як ми бачимо, з РГДшечкою у нас буде аналогічно, як з Ефкою. РГОшка у нас сідає нормально. Вот. В принципі, можемо за-, зафіксувати. Питань ніяких таких особо немає, але всі, все рівно не так би, як хотілося. Плотно. Вот, наглядно вам показую, як воно тут сидить. Якщо ви йдете на самі штурми, то бажано використовувати РГДшки, тому що в них тротіла більше, в них там сто десять грам, а вевки шістдесят грам. І вони важать в два рази менше, тобто триста десять грам і шістсот грам. Може, там в грамовці трохи в десять-двадцять грам помиляюсь. Вот. Тому тут фугасної дії самої більше, якщо ви будете рубатися безпосередньо в самому будинку, в приміщеннях, або закидувати їх в бліндаж, то РГДшки будуть в цьому випадку поефективніше. Вот. Переходимо тоді, показав, як сидить М шістдесят сім, показую, як Д М п'ятдесят один ще сидить. Наглядно, щоб ви все зрозуміли. Ну, тобто буду забігати трішки наперед, порівнюючи його з нашими виробниками, такими як U-Tactic, то воно мені не дуже сильно подобається, тим більше воно коштує репліка сама сорок п'ять доларів, а U-Tactic в мультикамі триста п'ятдесят гривень стоїть, якщо ви в каюті візьмете, вона там двісті п'ятдесят гривень буде. От, ідемо, відповідно, ми туди засунути не зможемо. Переходимо до самого підсумка Велет. От, якщо ми беремо, от ви бачите, тут є отвір під е, У З Р Г. От ми вставляємо саму РГДшку. От використовуємо самий отвір, вставляємо сюди УЗРГМчик і закриваємо. Все, вона у нас тут плотно стоїть, нічого не торчить, тобто гарнесенько все виглядає і легко достається з самого підсумка. Ефка, відповідно, Аналогічно з ер ге де. От, тобто зрозуміло, да? Коли ми вже переходимо до самої М шістдесят сім, яка має трошки іншу форму, то вона не так легесенько туди вставляється, тобто потрібно прикласти трошки зусилля для того, щоб її туди вставити. А коли ви розтаскаєте самі підсумки, то в принципі з цим проблем ніяких не виникне. Тобто, як на мою думку, досить непогані підсумки, як ви бачите. Тобто, якщо він у мене буде зафіксований, я вам продемонструю трішки пізніше, зафіксований на моєму поясі цей варбел, я відкидаю і проблем достати цієї гранати в мене ніяких не буде. Абсолютно. РГОшка теж саме. Фіксація. Досталася. І беремо Д М п'ятдесят один. Фіксація. Тобто, зрозуміло, да? Навіть порівнювати, якщо з краївською підсумком, то Велмет буде більш універсальніший. На моєму поясі розміщено п'ять, три Велмет і два от самих краївських. Переходимо тепер до Ютактик. От такий підсумок. От резинка, з допомогою якої ми можемо регулювати, скажімо так, піджим самої гранати. І вставляємо сюди досить легко, без якихось зусиль, любу гранату, любого типу. Да? От. Ми бачимо, все закривається, все чітко. М шістдесят сім. І доходимо навіть до самого РГОшка. І беремо навіть дим М вісімнадцять. Тобто, якщо нам потрібно вставити дим, ми можемо навіть використати і поставити дим. Дуже гарний підсумок. Коштує всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Особисто я рекомендую. Підходимо тепер до Ютактика наступного підсумка, іншого, скажімо так, типу. Я їх цепляю на камербандах, мені порекомендували їх розвернути для того, щоб було простіше достати саму гранату з підсумка, так як я тут виворачую руку, досить важко під час бою це зробити. Відповідно, анатомія нашого тіла не дозволяє достати досить швидко підсумок, який ми розміщуємо саме от таким чином, тобто в стандартному вигляді, підсумком догори. Тому, якщо ми його розвернемо, нам буде це зробити набагато легше. Зараз є один нюансик, тобто якщо ми беремо М шістдесят сім і вставляємо цей підсумок, Воно трошки жорстче вставляється, порівнюючи з цими і так. Але достається. От, отак ми його можемо таскати. Один нюанс, що якщо ви його зацепите, то є варіант, що цю гранату ви згубите. Але чи це з вами трапиться, чи ні, не, ну, вирогідність дуже маленька, насправді. Тому головне, щоб вона у вас в підсумку не зірвалася. А то якщо ви її під час бою проїбете, то я думаю, то півбіди. От переходимо до наступних підсумків. Тургіровський підсумок. По жорсткості він, як на мене, трошки уступає від тактик. От, бачите, його досить важко вставити, цю гранату. Але реально. Відповідно, воно повинно якби мати певний баланс між жорсткістю і між, між м'якістю. Тобто, щоб для нас ізяття самої гранати з підсумка не створювали якихось труднощів. І до цього всього, щоб він там не болтався в нас, коли ми рухаємося, і нам не, не вносив якийсь дискомфорт під час самого бою. Тобто все повинно чітко прилягати до нашого тіла. Беремо ту ж саму ефку. Тобто ефочка нормально залітає, якщо там на бік У З Р Г М сам йде. От, то в принципі так, такої прямо великої біди в цьому немає. Ну і аналогічно з іншими гранатами. Беремо Д М п'ятдесят один німецьку. Чітко. От достаємо. Ну, скажу одразу, якщо ви будете носити на камербандах підсумки, скажімо так, в стандартному положенні, то це буде вже більш підсумки для другого номера. Я це в одному відео вже говорив. Якщо ми їх будемо переміщувати трішки ближче, тобто до нашої передньої плити, відповідно вона буде трохи заважати, коли ми будемо робити різні маніпуляції зі зброєю, тому особисто я їх розміщую на задній частині камербанда, яка знаходиться ближче до задньої самої плити. І перейдемо до підсумка, як це він?
Главгір.
Glove Gear. Англійці, да, його виготовляють, не знаю, що це за фірма. Але він мені геть не подобається, тому що у нього не одна граната не сидить так, як потрібно. Тобто, от, як ви бачите, вона тут буде гулять як захоче, кольцо буде вилітати, але ніякої чіткої фіксації в цьому підсумку під гранати вітчизняного виробництва немає. І якщо ми візьмемо такі як М шістдесят сім, наприклад, от, Вона тут сидить непогано, але порівнюючи з іншими підсумками, нам потрібен універсальний підсумок. Я б не рекомендував використовувати підсумок цієї фірми. От, можете подивитися. Це вже саме з Д М п'ятдесят один. Все, тепер перейдемо до самої практики. Зараз я вам наглядно продемонструю, продемонструю, як буду я доставати саму гранату з того чи іншого підсумка, знаходячись в різних положеннях, стоячи, лежачи, та я поговорю про, про саму техніку. Зараз я вам наглядно продемонструю, як, наскільки мені легко чи важко дістати гранату того чи з іншого підсумка. Як ви бачите, в мене на моєму поясі чотири підсумка по праву сторону і один попереду. Я не завжди сюди, скажімо так, вставляю гранату, тобто в залежності від задачі, бо вона мені трішки заважає. От, переходимо. Якщо мені потрібно дістати гранату, як ви бачите, самий крайній мій підсумок знаходиться, можна сказати, позаду мене, на моїй поясниці. Тобто з одного коліна мені це зробити, як ви бачите, ну я її вже майже достав, досить важко, досить легко, точніше. Переходимо до іншого підсумка. Якщо я вже буду лежати безпосередньо в самому нижньому положенні, то я можу, підтягнувши ножку назад, дістати із іншого підсумка необхідну мені гранату. От я достав РГДшку, як ви бачили, потрібно трішки додати зусилля. Це не так легко, якщо ми будемо порівнювати з цими підсумками, як самими U-Tactic. Але проблем це ніяких не створює. Просто-напросто потрібно це все напрацювати. Переходимо до інших підсумків, на ті, які знаходяться на самому камербанді. В нижньому положенні, як ви бачите, достав без якихось проблем, що з першого підсумка. Відповідно, що з крайнього підсумка також дістав гранату. Якщо ми перейдемо на іншу сторону, зараз я розвернусь, О, то це зробити з нижнього положення буде, як ви бачите, проблеми з цим виникають. Тобто зрозуміло, якщо ми будемо розміщувати позаду нашого комербанду, то розраховувати на те, що ми її дістанемо під час бою, не потрібно. Це вже будуть підсумки безпосередньо для вашого побратима. Якщо поставити сюди підсумок, такий як U-Tactic, де не буде він так жорстко фіксувати саму гранату, то зробити це буде можливо, скажімо так, нелегко, але можливо. За рахунок щільньо-, щільності самого підсумка до самої гранати М шістдесят сім, яка досить плотно прилягає до нього, зробити це в такому положенні важко. Якщо U-Tactic, можна спробувати. Відповідно, під час бою, коли я використаю гранати, які знаходились в моїх підсумках як на варбелті, так і е, на моїй плитоносці, в даний момент на камербандах, мені потрібно буде доповнитись. Тобто, коли пройшла перша стадія самого бою, я трішки розрядився, там друга тройка, умовно кажучи, в мене є час підзарядитися, підзарядити Б К і спорядити свої вільні підсумки під гранати гранатами, які я транспортував в штурмовому рюкзаку. І якщо я буду брати ті ж саму РГОшку, і мені потрібно її самому вставити в задній підсумок, то це буде виглядати от таким чином. Тобто самому я можу трішки витратити на цей час, але в принципі, як ви бачите, з проблем з цим не виникне. Аналогічно буде з М шістдесят сім. Якщо ми вже візьмемо ті ж самі РГДшки, РГОшки я не рекомендую використовувати. По тій причині, що тут система ВДЗшки трішки складніша, ніж у ЗРГМ. Відповідно, якщо вона неправильно зберігалася, то при її використанні вона може просто-напросто не спрацювати. Дуже часто таке трапляється. До того всього ми не можемо використовувати її з відстрілом. Тому що після того, як запобіжна чека, скажімо так, відходить, вона взводиться через півтори секунди. Але більш детально про технічні моменти ми вже розповімо в нашому телеграм-каналі, спілкуючись з досвідченим інженером, сапером, який два роки провоював і має великий досвід за своїми е, плечима. Тому РГОшку якби я не використ... ну, не використовую і не рекомендую використовувати для тих же самих штурмів. Але як бачите, якщо немає виходу, от, що є, то є, то і беремо, в принципі. Так що Велмет може підійти під цю задачу. Те ж саме з цього підсумка, відповідно, М шістдесят сім мені проблем ніяких не буде достати. От. Це питання тільки в задніх підсумках. З цих підсумків, якщо я сюди поміщу самий велмет, то відповідно це буде ще виглядати набагато простіше із'яття з цих підсумків, чим з тих підсумків, які знаходяться на моїй поясниці. Якщо ви хочете розмістити на камербандах підсумки для особистого використання, не задіючи другого номера, то їх потрібно розміщувати от таким чином.
То тоді це, як ви бачили, наглядно можливо дістати гранату і її використати. В подальшому сюди її вставити після того, як ви її вже використали, вам потрібно буде вставити сюди гранату. То, відповідно, це буде виглядати от таким чином. От я достав. Ну, тобто, можливо, але бажано, щоб це робив другий номер. Якщо ми беремо самий крайній підсумок, зараз я вам покажу з М шістдесят сім. От з, з ер ге ем, відповідно, в такому випадку буде по-любому вивалюватися. Навіть якщо ви його вставите посередині верхньої частини вашого підсумка, тобто фіксація, яка відбувається на велкро, відповідно ліпучці, от, то він буде по центру, але за рахунок постійного переміщення і динаміці він зміститься по-любому отак в бік. От, переходимо на самий задній підсумок, беру я М шістдесят сім, як ви бачите. От. Ну, це зробити. Коротше, я їбатися не буду, попрошу когось позву і скажу, давайте закривайте мені підсумок. Тому що, по факту, якщо я залишуся один, то вже петляти потрібно. Ну, відповідно, дозаряжусь тим, що можу, закину собі в штурмовий рюкзак і все. Але ви постійно повинні враховувати, що у вас є другий номер і спорядження також потрібно е, комплектувати таким чином, щоб е, в випадку необхідності другий номер вам міг допомогти. Краще хай тут цей підсумок буде, і ви будете розчити ті підсумки, які в мене знаходяться на штурмовій панелі. Краще їх розмістити, чим не розмістити, тому що за рахунок них ми можемо відповідно транспортувати на собі більше Б К. Е, За що я ще говорив, хотів сказати, от, за відстріли самої гранати, це так, до слова, тут вже не конкретно не буде мова йти про підсумки. Русаки часто дуже сильно, точніше дуже сильно, а часто маскують відстріл запобіжної чеки під чергу з автомата. Тобто вони дають чергу з автомата, кидають гранати і таким чином не чути відстріл самої чеки запобіжної. От. В М шістдесят сім такої темки немає. Тобто відстріла немає, ви собі кинули гранату і не обов'язково давати чергу, щоб за її замаскувати. Непогані гранатки М шістдесят сім. Тому дякую вам всім за увагу. Переходьте на наш телеграм-канал, там буде досить багато цікавої різної інформації. Обговорювати будемо про різні теми, ділитися досвідом, який ми здобули в сучасній війні. І ви також там зможете поділитися своїм досвідом і розказати про різні фішечки, які допоможуть нашим військовослужбовцям у цій, скажімо так, важливій для нас війні, в боротьбі за нашу націю і за наше існування. Тоді до нових зустрічей.